Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться 60%. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні я хочу приділити увагу одному дуже крутому проєкту. Велике прохання, подивіться це відео до кінця, тому що це дуже перспективно і багато хто не розуміє, що тут можливо заробити дуже хороші кошти з часом. Я хочу вам розповісти про проєкт Over Protocol. Це блокчейн рівня 1, наданий суперблок, який використовує протокол Ethena, де лише активні облікові записи вважаються дійсними, що зменшує вимоги до пам'яті для повних вузлів. За допомогою Over люди можуть запускати валідатори на своїх домашніх комп'ютерах, створюючи домашні ставки для потенційного пасивного доходу та нових фінансових можливостей. Superblock створює продукти та програми для підтримки Over Protocol, який пропонує справді децентралізовані легкі повні вузли. Добре, тепер з цього тексту я виділяю дві тези, які, я гадаю, не всі розуміють. Перша теза – це Over Protocol – це блокчейн рівня 1. Багато й не здогадується, що блокчейн рівня 1 – це основа блокчейну, яка має свій нативний токен, використовуючи його для комісій та транзакцій. Давайте я зараз наведу приклади блокчейна рівня 1 та ціни на їх монети, і ви відразу все зрозумієте. Перша монета, яку я хотів би показати, рівня 1, це у нас Solana. Як бачимо, зараз ця монета коштує 31 долар. В піку вона коштувала 258 доларів. Далі трішки більше. Це Binance Smart Chain та монета BNB. Як бачимо, ціна 220 баксів. В піку вона досягала 650, трішки навіть більше. Далі це ефір, який зараз коштує 1768 баксів. В піку був 4648 баксів. А також сам біткоін. Ну, це більше вже рівень 0, це початківець всього, але також він рахується як блокчейн рівня 1. Так, не скажу, що завжди ці монети коштували дуже дорого. На початку десь вони коштували набагато дешевше, але з часом був зріст всіх цих монет, як можемо подивитися. І це десь по всім монетам, якщо подивитись ось 2016, ну тут 4 роки пройшло, поки він більш-менш виріс. Якщо тут В 17-му теж десь 4 роки пройшло. А Solana в нас виходить, в 20-му був запуск, десь 1 бакс коштувала. Ну і в 21-му кінець 233 долари. Тобто я гадаю, що ви розумієте, що коли вийде монетка Over Protocol, то перспектива в неї буде дуже величезна. Як показують ці графіки, що я вам тільки що показав, треба тільки буде набратися терпіння та почекати. Може навіть більше року. Зараз в нас є просто шалена можливість отримати цю монету за дуже прості дії. Добре, з першою тезою ми розібрались. Я гадаю, ви зрозуміли, що ця монета в перспективі може коштувати дуже великих грошей. Друга теза. За допомогою Over люди можуть запускати валідатори на своїх комп'ютерах удома та отримувати пасивний дохід. Даю невеликий інсайт. Я потрапив до числа бета-тестерів цього додатку, і він вже працює на ранніх стадіях і працює досить непогано. Я вже починаю заробляти монету. А якщо я не помиляюсь, то цей додаток планують випустити в кінці 2023 року. Тож, зовсім скоро за допомогою цього проєкту та вашого домашнього комп'ютера ви зможете заробляти на пасиві в себе вдома кошти, нічого не роблячи. Тільки запустити комп'ютер, запустити додаток, і він буде працювати. Добре, з цим ми розібрались, що у нас по фінансуванню. Як бачимо, влітку 2023 року вони зібрали 8 мільйонів доларів. Але я гадаю, будуть ще збори, в яких інвестицій буде набагато більше. Також великим плюсом я можу відзначити те, що в них сильна підтримка на азійському ринку, що дуже добре в перспективу цього проєкту. Гаразд, розібрались трішки зі вступом, давайте перейдемо до того, як ми можемо вже проявляти активність на цьому проєкті. Тут ви ще можете ознайомитись більш детально, що вони пишуть про себе, які рішення, які проблеми та інше. Нас цікавить інакше, як можемо зараз заробляти. Щоб отримати бонус на перші 1000 поінтів, вам треба перейти за посиланням, яке я залишу під відео, завантажити додаток та зареєструватись. До речі, поінти, які ми отримуємо зараз, вже можна було використовувати обмежено. Я про це вже писав, але давайте покажу цей пост ще раз. Over Protocol відкривав своє представництво в Кореї. Можна було купити за поінти, які назбирали люди, якийсь товар. Поінти конвертували в їх валюту. І за 1000 поінтів давали 10к вон. Це приблизно 7 доларів на той час. Зараз, якщо чесно, не знаю. Після цього десь так і рахую. 1000 поінтів – це 7 баксів. Але я гадаю, якщо ці поінти обміняють на монету, вони будуть коштувати набагато дорожче. І знаєте, що мені зараз спало на думку, коли я записую це відео?
Я гадаю, всі пам'ятають цю історію і десь чули неодноразово. Це коли піцу купили за 10к біткоїнів. І як ця людина зараз себе почуває. Дуже сподіваюся, що так буде і з цими поінтами в майбутньому. Що ті люди, які витратили ці поінти за 7 баксів, будуть тоді кусати собі лікті за те, що вони будуть коштувати набагато-багато дорожче. Але це так, тільки поки що мрію. Але сподіваюся, що так буде. Така собі хвилинка гумору в мене вийшла. Тож дивіться, зараз те ще покажу. Ось тут, коли переходите за посиланням, я залишу під відео, скачуєте гаманець, вставляєте собі цей invite-код і ви отримаєте 1000 поінтів бонусом. Будемо рахувати, що це 7 баксів поки що, але сподіваюсь, що все ж буде краще. Після того, як ви завантажите додаток на свій телефон та зареєструєтесь через пошту, у вас буде можливість заробляти кожного дня ці поінти. Давайте покажу як. Я зараз перейду на інший екран та більш детально розповім вам про фарм токенів. Я запустив мобільний додаток на комп'ютері, це в мене другий аккаунт, на якому я тільки почав недавно все це робити. Дивіться, коли ви зареєструєтесь, ви потрапляєте на ось цю сторіночку. Що ми тут бачимо? У нас є claim. Кожного дня заходите сюди і кожного дня натискаєте цю кнопку та отримуєте зараз навіть дуже багато. Я, наприклад, отримую кожного дня десь від 70 до 100 поінтів. Ну, може інколи і 200. Це дуже добре. Натискаємо ось тут. Все, на цьому місія тут завершилась. Далі переходимо на ось цю вкладочку. Також після того, як ви забрали монети, вам потрібно перейти на Daily Quiz. Натискаємо і натискаємо Start Quiz. Потім тут в нас є питання. Але, якщо чесно, я сам не завжди знаю відповіді на це питання. А якщо я не знаю, в мене є свій спосіб. У мене є два аккаунти і в нас є дві спроби, щоб відповісти на запитання. Колись на правильну відповідь я натисну. А вам всього-навсього потрібно перейти до цього квізу, потім, не закриваючи його, перейти до мого телеграму. І ось тут ви бачите, я кожного буднього дня десь в таке время закидую відповіді. Бачимо, яка це відповідь. На вихідних може трішки пізніше, тому що люблю трішки поспати. Дивимось відповідь, повертаємось до нашого квізу і натискаємо вірну відповідь. Натискаємо Submit. Все, ми забираємо 100 поінтів. Якщо на протязі 7 днів ми заходимо кожного дня, відповідаємо на запитання, то отримуємо бонус в 300 поінтів. Я знаю, що можна забути зайти кожного дня, але тут, як я вже показав, допомогу буду вам я в моєму телеграм-каналі. Посилання залишу під відео, я щодня даю відповіді на запитання. Якщо ви підпишетесь, то не будете пропускати ці активності. Таке собі буде у вас нагадування, що вам треба буде зайти, відмітити себе та відповісти на щоденний квіз. Добре, гадаю, ви все це зрозуміли. Якщо підпишетесь на телеграм, буде вам щастя. Давайте перейдемо далі до завдань. Ви можете також підписатись на їх твіттер, за це ви отримаєте 500 поінтів. Також можна запрошувати друзів, але бонус поінти я, якщо чесно, не отримую, не бачив. І у нас сьогодні вийшло ще одне завдання. Вони додали стейки. Що нам треба тут зробити? Просто переходимо, натискаємо стейк. Я буду всі монети вкладувати. Тут натискаємо і тримаємо 3 секунди. Відпускаємо. Все, отримуємо 500 монет. Натискаємо Next. І можемо ще ці 500 монет також положити в стейкінг. Все, добре, це ми теж зробили. Можемо в будь-який час вивести свої поінти, якщо вони будуть потрібні. Поки вони не потрібні, нехай собі стейкаються. Я гадаю, що кожні 7 днів ми можемо так робити і отримувати по 500 поінтів. По цьому поки все. Всі активності, які є в додатку, я вам показав. Я гадаю, коли ви все завантажите, ви самі розберетесь, нічого складного в цьому немає. Давайте перейдемо далі до їх сайту. Тож, ми розібрались з додатком, який вже працює. Давайте подивимось на додаток, який вони тільки запустили в бета-тестування. Ця кнопка ще не активна, як тільки вона буде активна і буде доступна все, я це напишу в своєму телеграмі. Давайте переведемо цю сторіночку. Добре, так буде трішечки краще. Дивіться, ось такий додаток встановлюється на комп'ютер. Все встановлюється дуже швидко та без проблем. Windows, MacBook. Далі, запустіть свій блокчейн-вузол. Лише невеликий куточок – це все, що потрібно, щоб розпочати свою подорож. Так, ви запускаєте, ресурсів великих воно не потребує, там зовсім трошки, так що ви навіть не помітите. Станьте валідатором, виконуєте роль валідатора зі своїм власним вузлом, тобто ви закидаєте свої монети і за це вам буде капати процент по типу якогось стейкінгу. Ще всіх моментів я не можу вам підказати, тому що не знаю, але виглядає все досить цікаво, і зараз, коли я його тестую, все більш-менш працює досить цікаво. Але вже на результат будемо дивитись, коли все вийде. На цьому вся інформація, яку я хотів вам дати. Якщо ви гадали, що це просто якась іграшка, то зараз, я думаю, ви розумієте, наскільки це перспективний проєкт, в якому, сподіваюсь, ми з часом зможемо заробити Дуже і дуже непогані кошти. І дивіться, мені дуже цікаво почути вашу думку в коментарях по цьому проєкту, по тому, що побачили, як ви гадаєте, чи зможе Over Protocol хоч трішки наблизитись до тих проєктів, які я вам показав. Ну, звісно ж, я кажу вам за ціну. Ну, навіть нехай десь 30-40 баксів, а може й більше. Як гадаєте ви? Буде дуже цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де ми спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, NCX біржа, Magic Square та BitGet біржа. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!